Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out» на Радіо Промінь. Слухайте нас по буднях на радіо, підписуйтесь на наш YouTube канал та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
І хороші новини. Китайські вчені відкрили аж 8 нових небезпечних вірусів. І все це для того, щоб українці хоч трошки відволіклись від війни. Є ще оце – чума.
<laughs>
Ну, з огляду на пандемію коронавірусу, я дуже з острахом ставлюсь до фрази «відкрили». Ну, 8 нових небезпечних вірусів. Бо я це уявляю, що вони відкрили просто 8 банок біологічної зброї і дали понюхати комусь.
Да, я згодна, Єгор, ну, відкрили так, ну, типу, ніби вони були в пошуках цього відкриття.
<laughs> Відкрили.
<laughs>
Ніби вони шукали цих неймовірних пригод, щоб такого ще відкрити.
А чим би ще такого? Минулий сезон був просто дуже трендовий.
<laughs>
<laughs> Всі говорили про нас, зараз всі про Україну, ми хочемо знов бути першими. <laughs> А де нове якесь щось вірусне?
Цікаво, вони вже обрали тварину, ну, тварини символ цього, да?
Символ. <laughs> Китайський не...
Кого з'їдять,
Китайці люблять символи тварин.
кого вони з'їдять цього разу невдало.
Вони можуть додавати сміливо ще дев'ятий вірус – комунізм, бо вони його відкрили, але щось досі ніяк не можуть додати до переліку, так би мовити.
Китайці взагалі можуть не відкривати жодних вірусів, і так всі будуть розуміти, що його треба триматись куди подалі все одно.
Та-та-та. Трошки деталей. Наразі планетою шириться нова хвиля коронавірусу. Мова йде про різновид штаму Омікрон, що отримав назву Еріс. Проте старий добрий ковід уже не в тренді. На людство можуть очікувати нові випробування. Адже китайські вчені відкрили аж 8 нових небезпечних вірусів. Заздрю коронавірусу, він досі подорожує.
А я, чесно кажучи, ну, перестав слідкувати за новими штамами ковіду, з зрозумілих причин.
Не чіпляє? Та.
І я дещо розчарований, що після Омікрону з'явився тільки Еріс. Ну, я вже думаю, що на цьому етапі мав би бути вже якийсь штам типу Ігор, або штам Патрік фон Гегермерц. Ну, просто якісь нові.
Да, там дуже багато штамів, скоро буде Омікрон, аніме 17.14.1. <laughs>
А я не згодна. Я вважаю, що все правильно, це Еріс, це коротка назва, тому що давайте так, ну, пам'ять людей так перевантажена, ну, треба пам'ятати всіх депутатів в парламенті Словаччини, от, тому Еріс.
Ну та-та.
Але я переживаю, що наступне вже буде ще коротше. Ну, коротше, якщо з'явиться штам коронавірусу, який буде називатися «Да», ну,
<laughs> Ой!
це ні.
Штам коронавірусу. Ой! Що звуки почнуться.
Нам кінець, ну, закінчено.
Наступний штам – це росіяни коронавірусу. Ну, теж поширюється, але ми поки що тримаємо. Може, помогли нам трошки, китайці. Не думали про це? Ладно.
Ну і там ще сказано, що старий добрий ковід. Я згоден, що він старий і добрий вже.
Старий, старий добре. Він став добрим, прикинь, вбив десь мільярд людей, а тепер він старий добрий ковід. Як час змінює ставлення <laughs> до вірусу.
Особливо для українців це вже старий добрий, бо часи ковіду – це просто ностальгія добра і радості. Ковід став старим і добрим. Я тільки боюся, насправді, щоб не настали часи років через 700. Ну, я спеціально кажу 700, бо війна, звісно, не закінчиться через 700 років.
Ну да, не будемо реалістами.
Коли я боюся, щоб війна часом не стала старою і доброю, розумієте? <laughs> Бо страшно подумати, що буде далі.
Пам'ятаєш, була війна, графіки включи світло. О, це графіки прям були, коли відключили. Дуже зручно було.
Да, будемо реагувати як на щоденники в школі з тігрулею.
Якщо з вас не облазила шкіра оце кожен день посередам, тому що радіоактивний дощ, ти ба? <laughs> Як гарно жили.
Ми не цінували.
Так.
О, ну, мене в цьому всьому найбільше бентежить оце на людство чекають нові випробування. На людство. Ну, не на Україну з Ізраїлем, а на людство. Бо так ніби ковід це було таке вже випробування. Ну, ми ж бачимо тепер, що ковід це було просто, ну, дитячий квест. Ну, я б навіть сказала, китайська головоломка. Ну.
Ну да, я думаю, що світ просто живе далі своє життя, а Україна це просто, знаєш, Україна це такий рівень у грі, дуже складний, який тільки для задротів, які хочуть проходити такі штуки, типу там, як Британія чи Литва, які, ну ми хочемо прям пройти на самому складному рівні. А для світу вони люблять оце сюжетна ця історія, проста лінійка, там, де просто ти сортуєш оце сміття, і диктатори помирають, бо їх вбили дерева. Такі дуже, <laughs> дуже сильні дерева. Та й все.
Ну, в мене була теорія, що українці – це абсорбент кошмару. Будь-який кошмар, який стається, перш за все для українця.
Це треба активованих українців прийняти, бо дуже багато, да, кошмар.
Да. Українці завжди беруть всі загрози на себе одразу. О, все нормально.
Та-та-та.
Укрентерозгель.
Просто посипав українцями і все, пройшло. <laughs>
Абсорбент.
Так, порадую вас ще, як саме знайшли <laughs> ці штуки.
Більше гарних новин, Антон.
Так. Науковці в Китаї на тропічному острові Хайнань виявили невідомі людству віруси. Слід зазначити, що вірусологи, які здійснили відкриття, займаються саме вивченням пандемії та працюють над розробкою заходів, які допоможуть підготувати людство до майбутніх викликів у сфері охорони здоров'я.
Ну, як щодо вже зараз думати про виклики охорони здоров'я, і щоб Китай трохи натиснув би на Росію, що вона робить всяку діч. Ні? Ладно.
Ні-ні, Єгор, це занадто якось, ну.
Я думаю, що розробкою заходів для підготовки людства до викликів, ну, це не можна Це не можна давати китайцям на розробку. Мені...
Вони ще ті розробники.
Бо вони вже себе добре показали в Ухані.
<laughs> Да-та-та.
Весь світ відчув цю протидію.
Я б теж не називав китайські заходи прям революційними медичними якимись реформами, бо це типу так. Значить, ви всі сидите по домам, нікуди не виходите і голосуєте за комуністів. Тоді всі будуть здорові. Не прям схоже на treatment.
Мене лякає, що ця новина просто, ну, етап підготовки суспільства до гіршої. Що, ну, в Компартії вже все вийшло з-під контроля <laughs> знову, ну, і вони дають ось цю новину про 8 нових вірусів, щоб коли ми нарешті дізнаємося, що їх там 2008 небезпечних смертельних штамів віруса, ми такі, ну, не так уже страшно.
Я взагалі, коли читав ось цей абзац, він звучить як попередження від Китаю. Вони такі, дивіться, майбутні виклики будуть. Ми над цим працюємо. <laughs> Ціла команда.
Це правило великого пальця. Якщо розробкою безпекових заходів займається Китай, то краще летіти на місяць. Ну, це...
Великий палець, я буду знати.
Що це за правило великого пальця?
Ну, правило великого пальця — це дуже якась, це просто проста дихотомія. Якщо так, то так.
А, добре. Дякую, Єгор.
Правило? Да, типу, треба, щоб політики нічого не украдали, тоді все буде хорошо. А?
Угу.
Великий палець.
Рубать великі пальці треба, якщо політики крадуть, тоді ніхто не буде красти.
Мене дуже радує, що, ну, китайські вчені роблять ці свої дослідження на тропічному острові, щоб я могла спокійно видихнути і порадіти, що в них точно не буде дефіциту вітаміну Д, і вони <laughs> зможуть вдосталь поїсти чудових поживних фруктів.
Вас точно цікавить, як саме китайські вчені знайшли ці віруси, а я вам розкажу. Значить, у мазках, взятих від гризунів, було знайдено пестивірус, бокавірус, декілька нових вірусів та підвид ковіду, що вже отримав назву CoV-HMU1. Не впевнений, що правильно прочитав, але поки що від нього вмирає мало людей, тому не цікаво. <laughs> Два відкриті пестивіруси здатні викликати таке небезпечне захворювання, як лихоманка денге або денге. Водночас відкрито новий астровірус. Він може бути збудником кишкової інфекції. Також у біоматеріалах знайдено нові парвовіруси, які викликають симптоми, схожі на грип. Ще одним відкриттям стали раніше невідомі штами папілома-вірусу. Я от читаю, думаю, так може не треба було брати мазки? <laughs> Ну є гризуни, но вони на острові вже обмежені. Просто хай собі лишіть їм це, хай всі віруси живуть, хай це буде вірусоострів лише для вірусів, хай будуть там. Ну що ви лізете?
Ні-ні-ні, китайці повинні потикати туди палкою в це осине гніздо.
Потикати в усьо. Та. А що буде, якщо ой-ой-ой, я вимазався?
О.
Як не Тайвань, то хоч туди, то палкою потикаємо.
Ли.
<laughs> Треба якийсь острів, та-та-та.
Треба якийсь острів розворушити.
О, лихо, ну це ж вони тільки почали брати ці маски.
Ну так.
Тільки почали, а це, ну, ми ж знаємо, це ж Там, ну, там все, дайте їм 2 дні, там вже прийде рознарядка, що треба виповнити і перевиповнити.
П'ятирічка, та.
Да, ну, винайти за 3 дня п'ятирічку смертоносних вірусів. Що так довго?
Мені здається, ну, Китай намагається цим переліком вірусів замаскувати якийсь великий провтик в себе десь в бункерній лабораторії. <laughs> Типу, ми виявили ці віруси з гризунів. А де ці гризуни були? Ну, вони живуть в лабораторіях. Це лабораторна комуністична, це вид такий біологічний. Я нічого з цим не роблю.
<laughs> Зараз США про це прочуть і такі, а в нас ще більше небезпечних вірусів, а у нас не 8, а 28. Ми взяли в мазок у щурів, які жили в озері з урану, яке у нас було це в Техасі. <laughs> Так що начувайтесь.
І Ненсі Пелосі в цьому скафандрі.
І Джо Роган бере інтерв'ю у щура, якого брали мазки. <laughs> І каже, реально, ну? <laughs> Це теж, ну, ми теж брали мазки. Науковці впевнені, що подібні відкриття ще неодноразово відбуватимуться у різних куточках планети. Ну, дякую прям за прямий натяк китайцям. Ми прям впевнені, <laughs> це буде.
Я в цьому не маю жодного сумніву. І це залежить від того, чи є авіасполучення з цим островом Хайнань з рештою
І з китайськими вченими.
Да, ми легко можемо дізнатись, де саме стануться ці відкриття.
світу і з китайцями.
Просто покажіть, куди ви купили квиток китайським науковцям.
Сподіваюсь, кудись в Пермь. Да, було б добре. Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підпишіться на наш YouTube канал та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні були, як завжди, Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Китайські вчені, які анонсують для світу нові небезпеки, мною сприймаються як Дарт Вейдер, який каже: от, а ще буде грип дуже страшний, зараз ходить, акуратно, обережно.
І на топтиші.
Ходить ковід по городу, питається свого роду. А чи живі, чи здорові усі штами ковідові? <laughs> Новий дитячий фольклор на Радіо Промінь.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Аут.